Пан Володимир – комбайнер в одному з господарств Новомосковського району. Чоловік майже цілодобово у полі. Каже, треба встигнути зібрати врожай до осінніх дощів.
З утра до ночі. Хорошо проходить. Работаємо, не стісняємося. Утром прийшли, поїхали робити. Цілий день. Усе робимо, дискуємо, культивіруємо, сіємо, косимо. Як є буряк, копаємо буряк, ремонтуємо, усе робимо. Всі агрегати, все робимо самі.
Пан Володимир говорить, цьогоріч вродив гарний врожай. У господарстві з кожного кола збирають у середньому майже дві з половиною тони соняшника. Він вчасно дозрів, хоча через прохолодну весну аграрії засіяли його пізніше, аніж завжди. Наразі його активно збирають. В обласній військовій адміністрації звітують, вже розпочався посів культур на наступний рік.
Поки на одних полях збирають, на інших сіють. Пшениця, жито і ячмінь вісім відсотків від запланованого вже засіяли. сто тисяч гектарів засіяли ріпаком. Теплий і сухий вересень сприяє роботі аграріїв, але для того, щоб був гарний врожай на наступний рік, не завадило б трохи дощу.
Обсяги жнив на Дніпропетровщині досягли більш ніж дев'ятсот п'ятдесят тисяч гектар. Закінчили збирати пшеницю, ячмінь та горох. Загалом отримали майже три мільйони тонн врожаю зернових та зернобобових культур, а ще більш ніж триста двадцять тисяч тонн ріпака. На часі збір гречки, проса, цукрового буряка, а також соняшника, сої і кукурудзи. Основні роботи зі збирання врожаю у регіоні планують закінчити до середини листопада. Аграрії сподіваються на сприятливу погоду та надіються на наших захисників. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.